Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Гроза не відходила з надміста усю ніч. Блискавиці вогненними зигзагами освітлювали затишний готельний номер. А від гуркоту грому, здавалося, розколюється голова. Заснути Леся не змогла до ранку, нервувала, чи вкотре не перенесуть рейс через негоду, скільки ще сидітиме у цьому готелі. Знову й знову набирала Ігоря, а телефон чоловіка все не відповідав. Скільки ж можна працювати? Невже більше хірургів нема? Обурювалася подумки, але водночас пишалася чоловіком. До молодого лікаря записувалася на прийом за кілька тижнів. Теж лікарка за фахом добре розуміла, що робота насамперед. Дала чоловікові можливість робити кар'єру та й сама намагалася не засиджуватися у декретній відпустці, удосконалювала свої вміння, писала наукову роботу. Батьки допомогли відкрити свою невелику клініку, фактично передавши справу свого життя дітям. Батько Ігоря, професор, консультував важких хворих, але після смерті дружини більше приділяв часу викладацькій роботі. Зі студентами чуюся ще молодим, жартував. Мама Лесі з народженням Тарасика залишила поліклініку, віддала своє велике помешкання молодій сім'ї, а сама переселилася у заміський будинок, де, як говорила, працює у квітнику, відпочиваючи душею. За Тарасиком доглядала няня. Точніше, няня з малюком частіше бували у бабусі за містом, аніж вдома. За малим непосидою жінці важко було вгледіти самій, та й чоловік потребував спокою і тиші після важких операцій. От і тепер Тарасик у бабусі, тож за синочка може бути спокійна. Важлива міжнародна медична конференція, підтвердження участі в якій означало визнання її як фахівця, тривала 10 днів. Розраховувала, що вже через кілька годин буде вдома, аж тут штормове попередження, гроза і виліт літака затримують уже вдруге. Нарешті негода вщухла, з-за хмару виглянуло сонце. Поки Леся приймала душ, На вайбер прийшло повідомлення про те, що дозволили виліт. Ну, Богу дякувати, настрій відразу поліпшився. Зателефонувала мамі, щоб не хвилювалася, сказала, що приїде по малого завтра. А Ігореві вирішила зробити сюрприз, тим паче, що купила їхнє улюблене вино, різні заморські смаколики до романтичної вечері. Кохала Ігоря, був першим її коханням, першим чоловіком, другом, діловим партнером і батьком для їхнього синочка. Була впевнена у ньому надійному, розумному і все ще романтичному чоловікові. Любив робити несподівані подарунки, посеред сльотавої холодної зими повести її на тепле море, чи спекотного літа подарувати приємну прохолоду Альп. З народженням сина такі подорожі стали рідкістю. Ігор вважав, що дорога зашкодить малюкові та й їм відпочити необхідно, а з дитиною хіба відпочинок? Але завдяки батькам та своїй незамінній няні кілька разів на рік хоча б вихідні проводили удвох. Тарасик мріяв про поїздку в Діснейленд. Однак, на думку Ігоря, син був ще замалий навіть для казкового парку. А за два останні роки якось не змогли знайти час для себе. Відкриття клініки, набір та вишкіл персоналу, наукова робота Лесі, часті її відрядження не щулися обоє, як віддалилися одне від одного. Вихідні ще належали їм, але флер романтики, закоханості, безтурботності, який легким серпанком огортав їх, поступово розвіювався, відступав перед буденністю. Ой, Лесю, не залишала б ти Ігоря самого надовго. Ще звабить його якась медсестричка, не раз начебто жартома говорила хрещена Тарасика, подруга Лесі ще з дитинства. Та що ти, Вірусь? Мій Ігорко зі своєю роботою мене не помічає, не те що медсестричок, сміючись, відмахувалась Леся. Як знаєш, кумасю, я б не ризикувала на твоєму місці, застерігала Ліда. Проте Леся не сприймала ці перестороги серйозно. Ну які медсестрички, якщо він не має часу відповісти на дзвінок рідної дружини? Ой, вигадує собі щось Ліда, думає, якщо Роман її зраджував, то Ігор на таке здатний, думала Леся, коли Ліда переходила межу толерантності. Зі стану напівдрімоти Лесю вивів голос стюардеси, який закликав пристебнути ремені. Літак заходить на посадку. О, як добре, що Ігор вдома. А чого машину на стоянку не поставив? Може, забіг ненадовго? Виходячи з таксі, Леся побачила авто чоловіка біля під'їзду, хоча зазвичай Ігор залишає машину на стоянці недалеко.
Жінка вийняла з торбинки ключі, але двері були зачинені зсередини. Леся натиснула на кнопку дзвінка раз, другий, почекала трохи, третє уже тиснула довго. Нарешті Ігор у домашньому халаті відчинив двері і, побачивши на порозі дружину, отетерів: «Лесю, а чому ти не зателефонувала, що приїдеш? Я б тебе зустрів», – розгублено промовив. «Коханий, а чому ти такий здивований, що це я?» – розсміялася Леся, обіймаючи чоловіка. «Ти що, чекав когось іншого, чи, може, іншу?» «Та ні, ні, що ти, от тільки», – промовив, заїкаючись, «то, може, впустиш дружину додому?» Знову засміялася Леся. «Чи так і триматимеш мене в коридорі?» Леся намагалася знову обійняти чоловіка. «Любий, хто там прийшов?» З квартири пролунав жіночий голос. Леся здивовано, нічого не розуміючи, оглянулася на чоловіка. «Лесю, кохана, я зараз все поясню», намагався зупинити дружину. «Що? Що поясниш? Хто у нашій спальні?» Жінка відчула, як земля йде з-під ніг. «Відпусти!» – шарпнула рукою, намагаючись вирватись від чоловіка. Рвучко прочинила двері спальні. В її ліжку сиділа, загорнувшись у ковдру, молоденька асистентка Ігоря. Переляканими очима дивилася на Лесю і щось белькотіла про пробачення, але Леся її не чула, як не чула й чоловіка. Ватяними ногами дійшла до кухні, машинально відкоркувала коньяк, налила півсклянки, залпом випила. Трунок теплою хвилею огорнув тіло. Присіла на хвилину, різко піднялася, помила склянку, гучно поставила її на стіл. «Даю 10 хвилин, щоб вас обох не було в моїй квартирі. Час пішов», – промовила сталевим голосом. «Лесю, благаю, не дозволила продовжити фразу. Я сказала геть з мого помешкання і мого життя. Повторила ще різкіше, не заплакала, навіть коли за коханцями зачинилися двері. Так само твердо викинула у сміття постіль, вигорнула зі шафи речі чоловіка, опісля довго й ретельно мила руки, ніби змивала з них невидимі сліди образи, бруду і зради. Врешті, не роздягаючись, лягла на дивані у вітальні і заснула, чи радше провалилася у якесь забуття. Так провела решту дня і ніч. Вранці привела себе в порядок, викликала клінінгову службу, а сама поїхала до мами й сина.
Почувалася спустошеною всередині, але водночас зібраною, як ніколи. Якось відразу стало все на свої місця. Кому потрібна її кар'єра, щоб тішити власне его до чорта, повертатиметься у практичну медицину, відрядження, конференції, престиж. Та навіщо все це? Дитині потрібна мама, а не бізнес-леді. Я її мама. Коли востаннє говорила з нею, коли влаштовувала вечір секретів, як у дитинстві, відверто, щиро. Особливо довірливими ці секретики стали, коли батько їх проміняв на роман зі своєю студенткою. Відколи вийшла заміж, приїжджала до мами поспіхом, бо ж наука, робота, чоловік. От він то точно до чорта, романтик задрипаний. Навіть з дитиною в Діснейленд не поїхали, забагато турбот у дорозі з малюком, бачте. То який ти тато? Мамочко, ти приїхала? Я сумував за тобою, а де татко? Дитячі ручки обіймали Лесю за шию. Синочку, ти ще не передумав побачити Діснейленд? Пригортаючи малюка, запитала Леся. Я дуже, дуже туди хочу, загорілися оченята, але ж тато каже, а ми удвох поїдемо, сонечко, ти і я. Хочеш? Бабуню, ми з мамою їдемо у Діснейленд. Хлопчик радісно біг до бабусі сповістити таку довгоочікувану для нього звістку. Чого ж ти сама, доню, де Ігор? Тарасик вас обох чекав. Обійнялися. Мамочко, я все розповім згодом, коли душа загоїться. І знаєш, мамо, наша Ліда таки була права, але, може, це й на краще. І ще, мамочко, ми сьогодні влаштуємо з тобою секретики, як тоді у дитинстві, коли тато від нас пішов. А завтра ми з Тарасиком їдемо у Діснейленд.